Я напередку, але ми мусимо тут бути. То, що я вам сказав. Будемо там, будемо захищати, буде Україна. Будемо пихати один на одного, України не буде.
Військовослужбовець Валерій пригадує свою останню телефонну розмову із побратимом Віктором Голосюком, який загинув двадцять другого червня на Донеччині. Сьогодні із п'ятдесятисемирічним майстер-сержантом прощались у Рівному.
Він був такий, ви не розумієте, він був веселий, товариський. Він казав, ну, Валера, я мушу, мушу так робити. Каже, хто як не ми. Оце його були слова, коли він поїхав в шістдесят восьму бригаду. Дуже був прекрасний товариш. Я працюю у військовій частині на полігоні, а він прийшов до нас по мобілізації. Був начальником складу, після того, ну, років два, мабуть, працювали разом з ним.
Віктор Голосюк народився і виріс у Рівному. Він був кадровим військовим. Розпочав службу в Одесі, де закінчив школу прапорщиків-мічманів. Після цього двадцять п'ять років прослужив у Збройних силах України і вийшов на пенсію.
Ну, дуже хорошою людиною був. Дійсно був відданий своїй справі. Ми з ним не один рік служили, дружили. Дуже жалко, що так сталося. Надіжний такий товариш, що в будь-яке время, в будь-який час міг підставити плече.
Повернувся у військо Віктор Голосюк у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді брав участь у антитерористичній операції, а після початку повномасштабного вторгнення служив спочатку на полігоні на Рівненщині, пізніше у складі однієї з бойових бригад на Донеччині.
Що запам'яталося, коли він заходив в кабінет, він завжди посміхався. Він був кадровий офіцер, і він пішов свої, своїм покликанням, тому що він так вважав за потрібне, що так, мабуть, буде краще.
У Віктора Голосюка лишилася матір, дружина, двоє дітей та троє онуків.
Там є хлопці, які роздають такі пам'ятні карточки. І на тих карточках написано, що я наказую тобі, будь мужнім і хоробрим. І Бог твій буде з тобою. І цей наказ він виконав до кінця.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.